Кругом неправда і неволя, народ замучений мовчить, і на апостольськім престолі чорнець годований сидить, людською кров'ю шинкує і раю найми отдає. Небесний царю, суд твій всує, і всує царствіє твоє. Розбійники, людоїди, правду побороли, осміяли твою славу і силу, і волю. Земля плаче у кайданах, як за дітьми мати, нема кому розказувати, одностайні стати. За Євангеліє правди, за темніє люди, нема кому, Боже, Боже, чи то ще не буде? Ні, настане час великий небесної кари, розпадуться три корони на гордій тіарі, розпадуться, благослови на месті на муки, благослови мої Боже, не твердії руки. Отак у келії правдивий Іван Гус думав розірвать окови адові і диво, святеє диво показать очам незрящим. Поборюсь, за мене Бог. І в Вифлеємську каплицю пішов молитись добрий гус.